Всім привіт! І це моє фермерське виживання. В минулій серії я з- е, знайшов цей дім, зрубав частину лісу, ну і в принципі почав виживання. А в цій частині я походжу трохи по печерам та посаджу поле кукурудзи. Приступимо ж. А почну я з печер, звісно, це е, не фермерство, але, як я й казав в минулій серії, в цьому проходженні буде багато виключень. Тут саме печери мені потрібні для- задля ресурсів, аби зробити залізні інструменти, а потім ще краще. При спробі заполучити діаманти я пару разів помер, але все ж таки знайшов хоч і один. А також я знайшов ось таку залізну рудну жилу під землею. Якась з модифікацій додавала руду, з якої випадає їжа, але фе, вона не смачна, тому треба вирощувати різні продукти, щоб ви- приготувати велике різноманіття страв. Повидобувавши деяку кількість ресурсів, я задовбався копати печери, і тому пішов мандрувати. Та знайшов такий дивненький міні-біом. Потім е, знайшов дерево азалії і спустився під нього, потрапивши в пишні печери. Хотів би я сказати, насправді я викопався в закинуті шахти. В шахтах мені потрібно велике коло ресурсів, зокрема й діаманти. Тут я знайшов е, таку кімнату, чи що воно. Також тут був спавнер павуків печерних, який я зламав, а то потім як почнуть мене бити. І перший підземний сундук, та другий. Забавно ще те, що я знаходжусь під біомом скелястого берега без берега. Ну і от е, ми ви- дійшли до моменту, як я вибрався до пишних печер. Тут багато схожої на діаманти руди, але я не можу її видобути, тому що для цього потрібна незеритова кирка. Недовго поблукавши по печерам, я знову вибрався на закинуті шахти, але тут спокійно залутатися не дали. Повернувшись, я знайшов вже третій сундук, після цього мені прийшлося біжати від печерних павуків. Ледве виживши, я пішов далі досліджувати печери. До речі, ось цей прикол, він дуже крутий, і це додав фермерський мод. Трохи заблукавши, мене помітив міні-зомбі. І знову ці доганяй мене, бо топора не маю.
Відірвавшись, я проходив усі шахти і в одному місці знайшов діаманти. Але кайло не витримало саме в цьому моменті. Але діаманти нікуди не дінуться від мене. Я вже подумав, що він один, але мені пощастило, там опинилося аж два. Потім я якось повернувся до тих спаунерів, і мене знову почалась погоня. Фух, ну ладно. Ой, <laughs> він впав. Ну, я піду, напевно, на поверхню, зроблю кукурудзяне поле. А тут на поверхні я почну з того, що зроблю собі піч. Спочатку я зробив плавильну, але потім згадав, що додав модифікацію на золоті і інші пічі. Ну, звісно ж, там залізні, мідні і всякі такі. А з двох моїх діамантів, які я накопав, я зробив дві лопати діамантових. Ну, почнемо ми, звісно ж, з розчищання території. Я буду, я буду робити кукурудзове поле, як і казав на початку відео. Саме ось тут десь. В принципі, тут велика територія, яку я буду засаджувати і кукурудзою, і рисом, і іншими культурами. В принципі, ось тут буде кукурудзове поле, а тут рисове поле. Ну, а все останнє буду показувати вже потім. Я скрафтив залізні мотики і почав розбирати дерева, які мені заважали. Коли я розчищав територію від трави, то в мене була деяка проблема, тому що у мене, ну, багато насіння випадало. У мене два моди, на які додають насіння, які випадають із трави, і тому це було деякою проблемою. Я поставив ось багато сундуків. Ну, в цілому, я розчистив територію, що зайняло дуже багато часу, і отак вона виглядає. Трохи розрівняю її, але це буде вже поза кадром. Зараз я буду починати робити поле. В принципі, робити поле, що це? Ну, поле як поле, ну, да. Це вам не рис посадити, ну, хоча і там все просто. Ну, тут я зробив стежки, ну, і в принципі ось так якось. Е, а зараз я посаджу якраз кукурудзу. В цілому насіння в мене було не дуже багато, але підождавши дуже багато часу, або ж прописавши ж команду, я все ж таки виростив багато і багато кукурудзи. Тепер я можу посадити все поле. Ну і на фінал ось так виглядає все поле. Так, так, ох. Е, ну, в принципі, це на цьому серія завершується. З вами був я і, в принципі, кукурудза. Всім пока.